Так, всім привіт. Будемо сьогодні віяти сою на насіння. Дід. Так, знімаю за дверей, бо, коротше, великий дуже вітер. Віємо на насіння та й будемо попробуємо половинку спихнути. Будемо здавати. Коротше, як обично, сюди велика і гнила йде. А сюди половинка теж і гнила. Коротше, така чистенька. Сьогодні у нас процес не автоматизований. Так ми піднімали краном сюди, сьогодні вирішили так просто. Шнек теж стоїть не за. Сьогодні вручну працюємо. Поки світло є. А це он соя. Це що з поля. Ну, така, де-не-де, звісно, є гнила, не дуже багато. Но є. Коротше, ще ми так не працювали. Прибили дзвахами і погнали далі. Світла нема. Коротше, встигли довіяти. От така сумасшедша заметіль почалась. Це взагалі капець, що робиться. Поки затучив, то взагалі почало сипати. Все, ставимо лайки, підписуємось на канал.